Сьогодні в програмі. Шахту Бутівка все частіше обстрілюють бойовики. У Польщі відкрили штаб багатонаціональної бригади. У військоматах триває відбір контрактників. Протягом минулої доби кількість обстрілів бойовиками наших позицій різко зросла. В районі Мар'янки по наших опорних пунктах ворог вів вогонь з усієї наявної зброї. Окупанти використовували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та навіть зенітні установки. Неподалік Красногорівки наші позиції були обстріляні з гранатометів та міномету. А по українським укріпленням біля Новгородського противник відкривав вогонь з БМП, автоматичних гранатометів та кулеметів. Під монометний вогонь про бойовиків потрапили наші опорні пункти в Троїцькому та Зайцевому. Традиційно напружена обстановка в районі тимчасово окупованого Донецька. По наших укріпленнях в Опитному, Пісках, Авдіївці та Шахті Бутівка, противник відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Загалом протягом минулої доби проросійські бойовики 66 разів відкривали вогонь по наших опорних пунктах. В деяких випадках українські воїни були змушені відкрити прицільний вогонь у відповідь. Наші військові журналісти побували на Шахті Бутівка, що в Донецькій області. Її не раз нещадно поливали вогнем бойовики. Тут українські бійці тримають оборону. Колись процвітаючи промислове підприємство Шахта Бутівка нині нагадує ілюстрацію до книги Оровела про ядерну війну. Зараз ми знаходимося на позиціях наших воїнів. Цю позицію проросійські найманці останнім часом накривають вогнем все частіше. Снарядами та осколками пошкоджені не лише стіни. Ворог обстрілює і техніку наших бійців. Голова. 100%. Это же 12,7, да. да? Калибр 127. Да? Прямо в стекло, блядь. Тут машину выкатывал из этого с парковка. Целился ему в голову, 100%. Успев, что в салон вышел по верю. А так бы да. Ну у нас же нет таких пуль. У нас нет. У нас не работают такими винтовками. У нас таких нема. Щодобу дві, відбуваються обстріли вже в другій половині дня застосовуються станкові гранатомети, автоматичні гранатомети, ручні гранатомети, крупнокаліберні кулемети і снайперські гвинтівки великого калібру. Зараз хочу відзначити, що навіть восени, скажімо так, тих обстрілів не було. Люди, хоча я їм, скажу, взагалі, по стану здоров'я адреналін він десь дає, скажімо, захисну реакцію. У нас ну, ось, такі респіраторні захворювання рідкість. Mm -hmm. скажу, ну, Воно зараз якби треба друга колоти треба ну так що що стосується побуту незважаючи на холоднечу армійці коли є вільна хвилина облаштовують свої позиції та побут а бойовому духу хлопців можна лише позаздрити ми захищаємо свою землю, за ми тут, ну вообще мужчина для того щоб защищатися народу свою сім'ю от врага, если они тут. Ну, это что, не наша земля или мы наступаем? Мы защищаем в свою, в первую очередь, семью, свою землю. Это наша, наша земля. Мы на своей земле. Не дает спокой нашим бойцам и ворожий снайпер. Вот в левом здании сидит пулеметчик. Там больница. Вот с этой края здания, которое направо. А в правом здании там тоже буржуйка топится, тоже пост. Так известно, В частності наша рота це ну, збір добровольців. Тут багато добровольців збившована, права сектора, айдара. Тут в основному всі контрактники бувші ще добровольці. Так що був дух доволі такий високий. Підходили на другому фланзі до наших позицій. Група невелика, чоловік 5. Так, а взагалі-то набагато спокійніше. Обстрілювали чи щось робили? Обстрілювали. Обстрілювали. Острілковий бій з автоматів. Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Олексій Мосейчинок. Час ще. У польському місті Люблін відкрито штаб багатонаціональної бригади Лит Полукрибриг в урочистостях цієї нагоди взяли участь міністри оборони Польщі та Литви, а також очільник оборонного відомства України Степан Полторак. Новостворена бригада, до складу якої входять військовослужбовці трьох держав, забезпечуватиме регіональну безпеку на військовому рівні. Сьогодні участь цієї бригади сумісної дає нам можливість серйозну можливість, тому що ми могли практично відпрацьовувати питання, пов'язане з впровадженням до Збройних сил стандартів НАТО. Ми взагалі рахуємо, що наша участь в сумісній бригаді є для нас локомотивом впровадження нових підходів. І відпрацювання тих стандартів, тих питань, які пов'язані з реформуванням Збройних сил України до Збройних сил нашої держави. Досвід, який ми забудемо в ході відпрацювання програми сумісної бригади, є дуже і дуже ціним. Я хотів би сказати, що я побачив, що зроблено за... Таке, щоб наша бригада в 17 році на була майор Полтаренка Іварий. Степан Полторак вручив нагороду військовослужбовцям, які увійшли до складу бригади. 18 українських офіцерів отримали відзнаки за військову доблесть та зразкову. Знаєте, просто приїхали хлопці, які чогось. Я бачу, як ви орієнтувалися, як ви доповідали. Відчувається, що ви вже втягнулися, ви знаєте, що необхідно робити. Ви достойно представляєте Україну. Я хотів би вас подякувати за те, що ви є такими. Знаєте, багатьом із вас довелося повоювати на фронті. І я скажу, не завжди буває так, що на фронті важче, ніж тут. Тут теж свою задачу ви виконуєте, дуже важливою для України. Тому що, я зараз під час виступу казав, знаєте, ми тут, ходять бригади, маємо перевіряти наші рухи, наш план реформування, правильним шляхом йде чи ні. Щось, десь, якщо не підходить нам загальні вимоги, вибирати свій шлях, але він має бути перевірений. І все це полягає вложитися здача на вас. Під час спільного брифінгу міністрів оборони Степан Полторак подякував оборонним відомствам Польщі і Литви за підтримку нашої держави у важкий час. Мар Маркевич, час ще на Харківщині. Триває відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Понад 60 контрактників вже прибули до навчальних центрів Міноборони України. Там вони пройдуть підготовку та здобудуть військову спеціальність. Кожен другий новобранець раніше вже служив, кожен п'ятий має бойовий досвід. Я в Луганськ повністю пройшов і в Донецьк був. до аеропорту не дойшов 10 кілометрів. Що я вирішив служити, я перед этим прослужив очень багато в Парангвесках. Як то захотілося, не знаю. Товариші мої там і мене тянуть туди. Зі зростанням грошового забезпечення військових охочих підписати контракт побільшало. Армієць повинен мати міцне здоров'я та високі морально-психологічні якості. У комісаріатах проводять ретельний відбір кандидатів, працюють там і представники військових частин. Ми зараз дуже тісно працюємо з тими частинами, які знаходяться на території Харкова і Харківської області. В першу чергу це 92-та механізована бригада, которая потрібна в комплектуванні воєннослужащими по контракту. На сьогоднішній момент велика група ну, градунів України оформляють личні дела, проходить медкомісію, професіонально психологічний відбір. Здають необхідні аналізи для послідує відправки непосредственно в воїнській частині у першому кварталі цього року. Обласний військкомат планує залучити на військову службу за контрактом близько тисячі осіб. Віталій Саранцев Володимир Кухарський. Чаще. На урочистостях з нагоди 16-ї зустрічі спортивних журналістів України було обрано найкращого спортсмена року, що минув. За версією видань, ним став солдат Збройних сил України Жан Баленюк. Військовослужбовець здобув золото з греко-римської боротьби на чемпіонаті світу у Лас-Вегасі. Видаючися день для мене, тому що асоціація спортивних журналістів України назначила мене лучшим спортсменом 2015 року. За що я дуже благодарен. Далі от Оскар мені Оскар моєму тренеру. Під час заходу армійського спортсмена привітав. Міністр молоді та спорту Ігор Жданов, член Національного олімпійського комітету Валерій Борзов та президент Асоціації спортивних журналістів України Михайло Волобуєв. У нас першим номером в этом году Жан Беліню. Второй номер десятці у нас гімнаст Олег яквірне армійці, які задають то в спорті України. У серпні 2016 тисячі відбудуться літні олімпійські ігри у Ріо жанайро Серед спортсменів, що візьмуть участь у змаганнях, чимало військових з центрального спортивного клубу армії. На сьогоднішній день вже 33 три спортсмени збройних сил України мають. У своєму активі е, олімпійські ліцензії. Тобто вони у складі збірної національної збірної команди України будуть представляти нашу державу на цих головних змаганнях планети. А 2015 рік приніс у загальну скарбничку перемог 2000 медалей, 800 з яких золоті. Юрій Стоянський, Євгеній Солодовнік. Час -Ча».